Війна змінила ваше фінансове положення?
Звичайно, змінила.
В який бік?
В гіршу сторону, в гіршу сторону. Але з другого боку, ну, я в системі освіти працюю, і ми, наприклад, прийняли таке рішення, що зі своєї заробітної плати ми зібрали певну суму коштів для підтримки наших Збройних сил.
<laughs> Ну, гірше.
Гірше?
Мабуть, гірше, тому що ми <laughs> переселенці.
Ага. А звідки ви?
З Донецької області.
А скажіть, від чого вам довелося відмовитись, якщо не говорити про ваш дім, про ваші звички, а саме ось в якихось таких буденних дрібничках?
Ну, від чого відмовитися? Ну, от в праці, мабуть, від роботи, яка була у мене. Ну, я відмовилась, тому що мені <laughs> сказали переселитися, тому що зараз обов'язково, обов'язково треба виїжджати з Донецької області, так як у нас йдуть бойові дії.
Воно всіх змінилося. Мене в тому числі.
Ну, я так розумію, що не найкращий бік.
Безумовно, гірший.
А від чого вам довелось відмовитись? Можливо, якісь були звичні речі, ви завжди їх купували, дозволяли собі, а ось останній рік?
Я жив аскетично завжди, але тепер, коли війна, коли важко державі, народу, моєму роду, коли мої діти, внуки за кордоном є, от у мене десятеро внуків і одна правнучка. От тому я мушу свою пенсію і заробітки невеличкі віддавати родині, віддавати воїнам, от, віддавати тим, над ким я є патроном, кому я допомагаю як благодійник. От, і тому я собі мінімально залишаю на прожиття.
Ну, так, мені здається, навіть на краще.
Ну, звісно, змінилось на гірше.
А чому?
Ну, чому? Тому що я працюю ріелтором, немає зараз продажів. Настрою людей не те, заробітки не ті.
Ну, взагалі-то я е, дуже втомився за цей рік, якщо чесно, бо це пов'язано саме знаєте з чим. Але щоб так матеріально ми страждали, я, я думаю, я думаю, що, що це не, не головне.
Мабуть, змінилось.
В який бік?
Трошки в худший. Я сам з Харкова, і у нас трошки, трошки потреб... ну, город трошки більш пострадав, ніж Житомир. І все так теж житло постраждало. Все так, я ще на, більше з Північній Салтівці, це найбільш розрушений район Харкова. І трошки прийшлося від много, від чого-то відмовитись, бо що треба було восстанавливати квартиру, вікна.
Змінилось в не найкращу сторону.
А чому?
Погіршилось. Погіршилось, тому що е, майже ніякої індексації по пенсії не було.
А від чого вдал- вам довелося відмовитися? От, наприклад, ви раніше купували щось звичне для себе.
О, це навіть не на камеру. Не повірите, дуже від багатьох таких дрібних е, м, речей, але, але якось викручуюсь.
Моє фінансове положення майже не змінилося, тому що я рідко ходжу в магазини, рідко щось купую і е, основний час перебуваю на плетінні маскувальних сіток, кікімор і нашоломників. У мене й нема часу ходити по, по магазинах, чесно кажучи.